Бий посуду, я плачу!
Я не плачу.
Вона не плаче, не реагує на хейт і більше не дає без декларацій. Соня Морозюк дала нібито відверте інтерв'ю Дмитру Гордону. Однак так звану художницю сьогодні спіймали на брехні про гроші. Тепер не даю без декларації. Саме в такій футболці з'явилася в інтерв'ю екс-наречена корупціонера Романа Гринкевича, якого підозрюють за володіння понад мільярда гривень через закупівлю неякісного одягу на З С У.
Він написав: «В багатстві і бідності, поки три крапки Д Б Р не розлучить нас».
Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували.
Ви можете припустити, що коли все минеться, все минається, ви знов можете стати парою.
Говорити. Думаю, ні, але знаєте, я допускаю, що може статися, я думаю, що ви бачили перформанс Абрамович та Ілая, його наречений, коли вони отак стіл, і вони сидять, і вони плачуть, дивлячись один в одному в, в, в очі.
Всі дивилися на нас і офігівали.
Про зраду Соні Морозюк до розлучення з першим чоловіком, повернення до Гринкевича та найголовніше, які махінації з нерухомістю робила Морозюк після спроби втечі Романа Гринкевича з України.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
двадцять третє нуль шосте дев'яносто п'ятого.
А підтримати Романа на суд ви прийдете?
Ні. Ні.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і залишайте коментар в підтримку. Почнемо ми з позитивної новини від Д Б Р.
одинадцятого січня Державне бюро розслідувань оголосило, що арештовує ваші дві елітні квартири в Києві і ваше приміщення під вашу ж галерею в Києві на вулиці Саксаганського.
Стосовно арешту, дійсно, на моє все майно накладено арешт, але ну, я вважаю, що це е, повний правовий нігілізм. Я буду подавати апеляційну скаргу.
Ні сорому, ні честі у таких людей, як Сонька Золота Ручка. Тепер Морозюк разом зі своєю матір'ю намагається зробити певні махінації. Після того, як Д Б Р арештовує маєтки Морозюк.
Через чотири дні ви заднім числом укладаєте з вашою мамою договір про те, що вона вам позичила майже сім мільйонів гривень, і всю вашу нерухомість ви, по суті, віддаєте їй в іпотеку, щоб ніхто не міг накласти на нього арешт чи забрати його.
Угу. Угу.
До речі, цією ж схемою скористалася матір Романа Гринкевича.
До речі, до речі.
Скажіть, у вас же ж майно арештоване, де ви зараз проживаєте? Все арештовано зараз?
Проживаю я там, де я проживала, і я думаю, з тим питанням будуть розбиратися адвокати.
Але тринадцятого лютого в ефірі «Еспресо» радниця з комунікації Д Б Р Тетяна Сап'ян заявила, що Д Б Р все ж таки заарештувало ваше майно. Це дві квартири, цитата, в Києві, на них накладено арешт.
Якщо ви думаєте, що я десь на оглядовому майданчику у Києві, ні. Любуюсь своїм видом.
Заслужила. <laughs> Хочу і вам показати. В мене тут є костел, Софійський собор, Володимирський собор, Михайлівський, Олімпійський. Коротше, в мене видно все. Найдорожчий елемент в моїй квартирі в ремонті. Це знаєте що? Неочікувано. Це двері. Три тисячі євро одна ця двері. Мені було дуже боляче за них платити такі гроші, але їх, слава Богу, тільки дві в квартирі. Це просто два смарти. І, напевно, вас цікавить відповідь на інтимне питання. Скільки коштувала квартира? Але скажу, що зараз у цьому Ж К один квадратний метр коштує три тисячі доларів. Я купила, як і казала, набагато дешевше. А скільки квадратів там тут? Ага, я вам скажу, скільки квадратів, щоб ви прикинули. Так, ти-ти-ти, плюс полтос, ага. сімдесят два квадрати. На все, що в мене є, на все моє майно накладено, але ж я вам сказала, що ну, мені не зрозуміло, чому накладено арешт, <laughs> наприклад, квартира куплена у дві тисячі десятому році, мені було дванадцять років.
А вона на неї теж накладено арешт?
Так, ну, на все, на все моє майно, котре є в декларації, накладено арешт.
Зараз ми перейдемо ще до махінацій, які робить вона з матір'ю. Але от глядачі помітили, що ця відчайдушна спроба Соні очистити свою репутацію обернулася проти неї. Чому? Адже на тлі оцього корупційного скандалу вона відповіла на закиди про те, що стала головним інвестиційним проєктом екс-нареченого. Вона детально розповіла про свою нерухомість і збрехала.
Нещодавно здійснилася одна із заповітних мрій художниці. Вона придбала власну галерею-майстерню.
В центрі міста, з чим тебе вітаю.
Дякую.
Якщо не секрет, скільки тобі обійшлося?
двісті п'ятдесят тисяч доларів.
двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Галерея майстерня за двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Відповідаю, майстерня моя не коштувала двісті п'ятдесят тисяч доларів. А майстерню я придбала двадцять сьомого листопада за чотири і шість мільйонів гривень. Це е, далеко не двісті п'ятдесят тисяч доларів.
двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Так, я придбала собі майстерню. Е, на частину грошей я позичила у свого тата.
Про батька. Чим займається твій батько?
Мій батько дизайнер інтер'єру, він живе в Харкові. Я не знаю, чому людям про... <laughs> Я, я про це, знаєш, жартувала про те, що е, я вже чекаю, коли мені припишуть багатого коханця. Ну от чому, чому саме батько? Ну, я, ну, я, я, от, я от ніби ну, симпатична дівчина.
От мені цікаво, чому саме батько? Батько відомий дизайнер інтер'єру в Харкові?
Ну так.
Так? Ну, тобто він нормально заробляє, люди, можливо, щось собі накручують?
Так, але він знає... Там, ну, можливо, що, щось, щось і накручують.
Але тут виходить нестиковочка, друзі, адже Морозюк в інтерв'ю заявляє, що жила бідно, навіть не мала що їсти, і жила в квартирі, як то кажуть, два на два.
В Харкові в мене було, запікайте, хуй, хуй.
Ну, в Харкові в мене було, не було нічого. Харків – це найдешевша їжа, є автобуси, метро, це секонд-хенди. Харків – це тяжко.
Тож постає питання, як після переїзду в Київ Соня Морозюк так розбагатіла, якщо вона жила так бідно в Харкові, а батько, вона тепер каже, що дуже добре заробляє, відомий дизайнер інтер'єру, який купив їй аж дві квартири в столиці. То чому вона так бідно жила в Харкові? От цікаве питання, так?
Про позичення е, в мами. На що ви позичили своїй мамі Ліліани Семенюти шість мільйонів сімсот тисяч гривень?
Угу.
Е, якщо не для того, щоб убезпечити квартиру від арешту, то на що саме? І чому треба оформлювати тоді позику у нотаріуса, це ж рідна мама?
Угу. Це просто було зроблено в, як міра захисту. Взяли в один момент, оприлюднили все, що в мене є. Це була міра моєї безпеки. Саме через це було зроблено договір іпотеки. Це в жодному разі не перешкоджає слідству або арешту. От тому, от тому я просто <laughs> хотіла захистити своє від е, злочинів сторонніх.
Дві різні сім'ї, але з одного тіста ліплені. Схоже на Морозюк, так само щебече і Світлана Гринкевич, яка, до речі, разом з донькою Олею Гринкевич мали контракт з Міноборони на закупівлю харчів на чотириста вісімдесят мільйонів гривень. Цікаво, чому до них ще не дійшло Д Б Р.
Самі бачите, що наша сім'я зараз переживає важкі часи. Все, що чоловік будував на протязі двадцяти років з сином, воно знищено, зруйновано, знецінено, знецінено безпідставно, без жодних доказів, без жодних фактів.
Не брешіть, Світлано, адже вашому чоловіку Ігорю Гринкевичу висунуто дві підозри. Перша за спробу дати хабар керівнику Д Б Р у розмірі п'ятсот тисяч доларів. Це все задокументовано. Друга за створення організації з метою незаконного заволодіння державними коштами через постачання неякісного військового одягу Мінобороні, внаслідок чого державний бюджет України зазнав збитків на майже мільярд гривень.
Сьогодні що ми бачимо? Бізнес, який функціонував успішно, зруйнований. Держава недоотримує велику кількість податків через бездіяльність наших структур. Що стосується чоловіка і сина, я впевнена в їхній невинуватості, в тій, яку їм інкримінують. Ну, я думаю, висновки ви самостійно можете робити, коли одна стаття змінюється на другу. Це вже про щось свідчить.
Я нагадаю, сімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року Світлана Гринкевич, колишня співзасновниця ТОВ Trade Lines Retail та дружина Ігоря Гринкевича, стала власницею двох квартир в Києві на вулиці Драгоманова, це Печерськ, площею п'ятдесят один і шість квадратний метр та сто двадцять три і шість квадратних метри. Загальна ринкова вартість цих нерухомостей оцінюється приблизно від тридцяти до тридцяти п'яти мільйонів гривень. А у листопаді того ж року Гринкевич придбала земельну ділянку площею один і сім гектара у Львівській області. Вже у березні наступного місяця Світлана Гринкевич придбала мотельний комплекс «Катерина», розташований на обхідній дорозі, віддалений всього на п'ятсот метрів від стадіону «Арена Львів».
Майно арештовано, але як Світлана Гринкевич, так і Соня Морозюк, Оля Гринкевич і ще їхні родичі зараз роблять махінації з документами, аби все майно не забрало Д Б Р. А от Ігору Гринкевичу та Роману Гринкевичу загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Та чи відбудеться це у нашій країні? Хочу вірити. Ще жодних посадок ми не бачили, тільки сидять в СІЗО та зменшують собі заставу, щоб вийти з-під варти.
Наречена. Тож будемо гуляти всією країною.
Може бути і громадським діячем, політиком, а чому би і ні? Але щоб в нього було, знаєте, щоб в хаті була стабільна, добра копійчина. Тому що творчість, ну це добре. Це там сьогодні ти продала картину, завтра не продала. Головне, щоб цей, на касі в домі був чоловік.
Та найцинічніше те, що Морозюк заявляє, що отримала всього два подарунки від Романа Гринкевича і що все придбала сама, і майстерню, і дві квартири. Щоправда, стверджує, що в цьому також допоміг її батько. Цікаво, як знайомилася Морозюк з відомими, багатими та впливовими у Києві. Послухайте.
Різні люди заходять сюди, заходять, а ми вже працюємо, і в них просто розрив шаблонів. Отут, отак, от, знаєте, це цяцянки, забаганки, познайомились з різними людьми, з одними зробила колабу, і я продала тут картини п'ятьом, мені здається, людям, з котрими я познайомилась тут. Тому свої сніданки я конвертую у прибуток. А де ви знаходите якісних потрібних людей? Напишіть в коментарях.
Я вважаю за потрібним і правильним, що про гроші можна розмовляти, їх не потрібно соромитись. Так, я заробляю багато, дуже багато, великі гроші mm-hmm. я заробляю, але я їх ніде не краду, я, мені ніхто їх не надає. Я щоде, щодня дуже багато працюю, в мене дуже рідко бувають вихідні. Я не з тих людей, хто може там, знаєш, жити в зйомній кімнаті десь на окраїні, їсти там раз там, на тиждень умовно. Ну, розумієш, я не хочу жити, жити у халупі, тому що я в халупі вже жила. Там нічого класного немає.
А взагалі ви просто уявіть на секундочку, наскільки це повинна бути заможня людина, щоб вона купила колабу з все, колабу з Укрпоштою, з Приватбанком, це взагалі що? Хочу за- закрити цю тему. Ніхто, на жаль, не спонсує е, моє просування і моє мистецтво.
То ви бідна дівчина.
Ну, ну, не...
А навіщо ми робимо з вами це інтерв'ю, тепер скажіть?
ну може, то попре з продажами картин, і я буду багатою дівчиною.
І пересування у ВІП-вагонах. Ви як це коментуєте?
Я не коментую своє особисте життя.
За який рахунок це було зроблено?
Це ніякого відношення до справи немає, я не вважаю взагалі за потрібним це обговорювати. Повторюю, це є особисте життя.
І щодо справи Амурних, художниця Соня Морозюк розповіла про свої відносини з колишнім чоловіком, волинянином Романом Заліпою, з яким вона була одружена до стосунків із Романом Гринкевичем.
Колишній чоловік Роман Заліпа родом з Волині, працює у галузі будівництва. Вони одружилися у грудні двадцять другого, а офіційно розлучилися у вересні двадцять третього, коли художниця вже була у відносинах з Гринкевичем. Саме від колишнього чоловіка у Соні залишився нібито автомобіль «Порше». Хоча у соціальних мережах дівчина зазначила, що це авто дві тисячі п'ятнадцятого року вартістю тридцять три тисячі доларів і було придбане за її власний кошт. В інтерв'ю Гордон запитав Морозюк, чи зраджувала вона своєму колишньому. Я б не сказала таких гучних слів, типу зраджувала, я нікого не зраджувала, в мене був шлюб, ми завершили стосунки, але, на жаль, ви розумієте, що через війну багато розлучень і розірвати шлюб офіційно це займає якийсь проміжок часу. Стати в чергу дається певний термін на те, щоб ви там щось налагодили, це процес, але паралельно я ні з ким стосунки не будувала. Я завершила ці стосунки, почала інші, отак все і траплялося. Паралельно я ніколи ні з ким не зустрічалася, тому що, ну, це не моя історія взагалі. Чи львівський корупціонер теж не пас задніх? Ютуб-канал Rostyslove Production дізнався, Гринкевич теж чоловік жонатий. У дві тисячі дев'ятнадцятому взяв під вінець фотографиню Ярину Корпан. Пів Львова гуляло весілля під запальні пісні Дзідзя.
Руки догори! Весілля по-львівськи!
Друзі, дякую, що дивилися. Намагаюся говорити про цю справу, аби нарешті притягнули корупціонерів до відповідальності. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі та поширюйте це відео. Адже такі люди не кращі за російських окупантів, які щодня нищать нашу землю. Ці корупціонери, на жаль, не приближують нашу допомогу, а лише розкрадають Збройні сили України. І таким людям місце у в'язниці. Не будеш покараний, будеш продовжувати вчиняти злочини.
Ого! Оце так розмах. Справді ж, це просто величезний маєток, порівняти який можна хіба що з якимось палацами Львівщини.